Дифенбахія – одна з найбільш розповсюджених кімнатних рослин. Вона походить з тропічних регіонів Південної Америки та через свою невибагливість в догляді та естетичність давно прийшла до розряду типових кімнатних рослин. Її головна особливість полягає у великому листі з вирізаними смугами, які проходять вздовж нього. Саме листя може бути зеленим, рожевим чи навіть білим. Дифенбахія – токсична рослина. Сік її листя містить кристали оксалату кальцію, контакт з якими може призвести до подразнення шкіри та слизових оболонок. Тому врахуйте цю особливість рослини, якщо у вас є маленькі діти або домашні улюбленці. Що стосується унікальних властивостей, то дифенбахія здатна очищувати повітря від формальдегіду та поглинати пил, але за цими властивостями вона поступається драцені та спатифілуму. Її перевага у мінімальних вимогах в плані догляду. Тому до дифенбахії варто придивитися новачкам у квітникарстві та тим, хто не має можливості приділяти кімнатним рослинам занадто багато часу. Дифенбахія потребує яскравого, але розсіяного світла та помірного поливу. Влітку достатньо двох разів на тиждень, взимку одного. Забезпечте їй стійкий температурний режим без різких коливань та слідкуйте за тим, щоб рослина не стояла на протягу. Оптимальна вологість повітря в приміщенні має бути у проміжку шістдесят-сімдесят відсотків, тому влітку хоча б раз на тиждень оприскуйте її або встановіть поруч зволожувач. Для оприскування використовуйте тільки тепло відстояну воду. Добрива вносять тільки у фазу активного росту з березня по вересень. Використовуйте засоби, до складу яких входить азот. Дифенбахія потребує як кореневого, так і позакореневого підживлення. Після внесення добрив рослину необхідно прибрати з сонця. Молоду дифенбахію потрібно пересаджувати щорічно, збільшуючи горщик на два-три сантиметри в діаметрі та три-чотири за висотою. Зріла рослина пересаджування не потребує, виняток, якщо вона занадто сильно розрослася. Дотримання цих вимог забезпечить дифенбахії необхідні умови для росту та розвитку. Як результат, здорова та красива рослина, яка стане чудовою прикрасою оселі чи офісу.